У Бердичеві не забувають про те, що молодим вихователям потрібно час від часу дещо оживляти знання, набуті ними у вищих навчальних закладах. Новоспечені педагоги потребують практики, а де її набратися, як не у рідному місті у старших колег. Вихователі-початківці повинні самовдосконалюватися і вільно володіти ефективними формами роботи з дітьми. Для цього свого часу і була створена у місті школа молодого вихователя, третє за рахунком засідання якої відбулося у Вербиченці, дитсадкові номер 5. Цього разу зустріч присвятили знайомству з частиною величезного арсеналу педагогічних доробок Василя Сухомлинського.
Усе нове – це гарно все-таки забути старе. І в сучасних умовах, коли от риночна економіка, інформаційне суспільство, от повернення до доброти, до ніжності, до самої дитини є актуальним. І от сьогодні ви побачили, наскільки всі показані форми роботи з дітьми от так дихали любов'ю, добротою, ніжністю, взаєморозумінням між вихователями і дітьми. І саме це ми хочемо в подальшому, щоб воно найбільше набувало от впливу у роботі вихователів, щоб вони саме зверталися більш до таких моральних почуттів. Знання – це важливо, але все-таки саме важливе, якими будемо люди. Тому що від того, як ми виростемо малят, дітей, якими вони стануть людьми, залежить від нас, і від цього залежить, скажімо, доля нашого суспільства.
Що таке щастя? Ось про таке немало небагато розповіли гостям найстарші мешканці Вербиченьки під час практичної частини засідання. Діти недорослі, потаємними щасливими секретами діляться охоче і щиро. Щастя, кажуть, це коли ходиш до садочка, коли день народження, коли літо, а ще коли маєш багато іграшок, коли Новий рік і є рідна сім'я. Що ж, цілком за Сухомлинським. Видатний педагог теж мав заповітний рецепт, його описав у творі «Материнське щастя». Гуска матір вивела своїх дитинчат на прогулянку, ті гралися і веселилися. Раптом здійнявся буревій, хлинув дощ, посипався град. Надійним притулком для гусеня стали мамині крила, саме під ними знайшли вони затишок. Негода скінчилася, дітлашня знову повискакувала на зелену травичку, і лише одне гусеня побачило, що крила у матері побиті і сочаться кров'ю. «Все добре», – заспокоїла мати стривожене дитя. «Щастя – то коли здатний оборонити дітей і коли вони вдячні тобі за турботу». Для когось все вище згадане просто оповідь, для педагогів – інновації. Велика спадщина Сухомлинського плюс власний досвід і напрацювання призводять до застосування у п'ятому дитсадкові цікавих форм роботи з дошкільнятами.
Дуже активними формами роботи є це подорожі в природу, віконце в природу, хвилинки мислення, хвилинки доброти, хвилинки милування. Також ми систематично проводимо з дітьми старшого дошкільного віку заняття зображувальної діяльності з використанням творів Василя Сухомлинського.
Ми інтегруємо використання коротеньких казочок, творів не тільки на заняттях, а й в повсякденному житті. Але однією із основних умов є те, що твори Василя Сухомлинського проходять червоною ниткою протягом всього освітнього виховного процесу з дітьми.
Їхні діти з задоволенням вбирають у себе Сухомлинського через оповідання, казки, малюнки, розповідають вихователі Вербиченьки. Особливо цікаво їм обігрувати його творчість у виставах.
Ми використовуємо дані твори під час засідань читальників у вечірні години. Дітям читаються коротенькі твори, вони їх обговорюють, переказують, а потім створюють свої зображення, ілюстрації за допомогою використання нетрадиційних технік малювання. І даними ілюстраціями, роботами дітей ми прикрашаємо інтер'єр групи, інтер'єр дошкільного закладу. Тобто ми використовуємо твори Василя Сухомлинського протягом дня, починаючи з ранкових годин і закінчуючи вечірніми годинами.
Ні дня без казки. Життя під таким гаслом ніколи не буде нудним. Мабуть, тому у Вербиченці завжди світло, тепло і затишно. А можливо, тому що...
Дошкільний навчальний заклад наш Вербиченьки розташований в самому прекрасному, чарівному, мальовничому куточку міста Бердичева. І саме за сприянням міського голови Василя Константиновича Мазура, начальника управління освіти Адаменко в нашому дошкільному закладі створена сучасна розвивальна матеріальна база, розвивальне предметне ігрове середовище і природнє середовище, що дає змогу розвивати, виховувати творчих особистостей. І з 2002 року наш дошкільний заклад широко практикує практику роботи з дітьми і батьками, педагогічні ідеї Василя Сухомлинського, що дає нам змогу розвинути творчих особистостей.
Ось у таких засіданнях беруть участь бердичівські вихователі. І не нудно, і корисно, і весело. Мало того, кажуть, що на них можна поділитися враженнями та отримати чудовий настрій, так ще й досвіду наберешся неоціненного і життя вже своїм маленьким підопічним розфарбуєш у чарівні кольори.
Так як я молодий вихователь, працюю в 27-му садочку, мені часто доводиться переглядати різні такі заходи, відвідувати різні садочки. Сьогодні я дуже задоволена цим, отримала дуже багато різних цікавих вражень. Для себе, мабуть, візьму дуже такі незвичайні цікаві техніки малювання. Мені дуже сподобалось, з дітками я працюю. У мене молодша група, тому їм цікаво пізнавати все нове. І от саме такі цікаві нетрадиційні методики малювання я би хотіла взяти для себе.
Видно, що проводиться у дитячому садочку систематична робота по роботі з дітками, тому що у дітей сформована система знань по тим темам, які саме розглядалися. І також видно, що педагоги люблять своїх дітей, адже саме педагогіка любові – це така методика Василя Олександровича Сухомлинського, саме те, що він впроваджував у своїй діяльності, і саме те, чим займається даний заклад.